Привіт! Спішу поділитися думкою, яка виникла в мене під час прочитання деяких ваших коментарів. Додивіться відео до кінця, щоб вловити сенс. А саме, особливо мою увагу привертає те, що відгукується моєму досвіду. І тому я хочу затриматися на темі саме важкості перетворення «знаю на дію». Колись для себе я досвідчила, щоб це стало можливим, необхідно залучитися підтримкою. Це не ознака слабкості, і це не про виклик власній самодостатності, а про використання ключових психологічних механізмів і нашого природнього прагнення до єднання з групою. Бо коли я не одна, це дає змогу подолати страх та дискомфорт. Бо підтримка друга, партнера, терапевта створює безпечне середовище, яке допомагає витримати дискомфорт, що неминуче виникає при виході із зони комфорту та формування нових звичок. Це також підтримка дає змогу зменшити прокрастинацію, бо звітність перед кимось є потужним зовнішнім мотиватором. Коли я говорю звітність, це говорить про те, як ми ділимося, що в нас вийшло, що не вийшло, і нас активно слухають. Знаючи, що нас хтось підтримає або запитає про прогрес, ми з меншою ймовірністю будемо відкладати дії. Також така підтримка дає змогу емоційно врегульовуватися, бо в процесі змін часто виникають сумніви, певні зриви, емоційні перенавантаження. І от саме підтримка допомагає врегульовувати сильні негативні емоції, сорому, провини, відчаю, щоб можна було швидше повернутися до руху, а не застрягати в самокритиці. Але тут вартує ще сказати, що ця підтримка має бути екологічною і дійсно підтримуючою. І в підсумок скажу, що підтримка слугує мостом між інтелектуальним усвідомленням та реальною трансформацією. Сподіваюся, вам відгукнулося. Якщо ви саме такої підтримки прагнете сьогодні на вашому шляху, запрошую вас до консультації. А також ставте вподобайки, поширюйте відео, пишіть свої коментарі, буду вдячна за ваш зворотній зв'язок. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!